Є на Черкащині по-справжньому сакральні для українців місця. Щороку, 22 травня, до Канева з'їжджаються тисячі людей, а потім йдуть 5 кілометрів до Чернечої гори, де поховано Тараса Григоровича Шевченка. Як проходили нинішні урочистості, у спеціальному репортажі Анатолія Марищака.
Яка то радість бути поруч із патріотами, однодумцями у такий особливий день. Колона, прикрашена державними прапорами, портретами Тараса Шевченка, рухається до Чернечої гори. Важко жив поет, і поховання його було непростим. Коли із Санкт-Петербургу тіло доставили до Києва, там з великими труднощами отримали дозвіл на відспівування. А потім довга дорога до Канева. Свято-Успенський собор пам'ятає вже мовчазного пророка. А нині люди, які йшли до Тараса, співали державний гімн і раз по раз вигукували: «Слава Україні! Героям слава!» Ми йшли разом з цими гарними хлопцями і дівчатами, а обабіч стояли місцеві жителі, вони казали, як гарно! Бачив би це Тарас, як до нього й люди йдуть. Але ми думаємо, але ми впевнені, що Тарас бачить. Понад 430 сходинок привели нас до вершини пагорба, де знайшов свій останній земний притулок Тарас. Урочисте покладання квітів, панахида. На жаль, не побачили ми відомих урядовців, народних депутатів, письменників. Зрозуміло, через поважні причини не дійшли до Чернечої гори, та й дата не ювілейна. 154 роки минуло відтоді, як запряглись у воза друзі поета, місцеві жителі, навіть дівчата, а потім, коли копачі могил заломили надзвичайно високу ціну, самі вирили могилу для свого духовного батька. Бути 22 травня на Тарасовій горі – це означає бути поруч із Шевченком.
Відвідання цих святих місць, я хотів би сказати, хто ще може вагається, от з херсонців, хто ще не був тут у Каневі, не був на Черкащині, не відвідав цих святих місць, я просто раджу зробити це і знайти таку можливість, незважаючи на якісь там, можливо, трудності організаційного характеру і так далі. От, побувати тут, доторкнутися до цих святинь, доторкнутися до цієї землі і відчути велич її, власне кажучи, це просто надихає.
Випадкова і зворушлива зустріч чекала на нас на сходинках музею Шевченка. Я не міг пройти повз групу хлопчиків і дівчаток у вишиванках. Виявилось, що це переможці конкурсу читців з багатостраждального Слов'янська, поїздку яких спонсорувала українська діаспора у Канаді. Вони читали нам і вірші Шевченка, і свої власні.
Ось сказати, що я хочу. Люди, ви відкрийте очі, зараз, може, кріпаками нас ніхто не назива. Живемо не бідняками, територія своя. Але якщо дослідити усю суть цього життя, можна з болем зрозуміти і зробити відкриття, що нічого не змінилось з тих далеких нам часів.
Навіть зараз вистачає нам панів і кріпаків.
Відшукали ми і херсонський слід, точніше роботу наших вишивальниць на загальноукраїнському рушникові. Цей проєкт об'єднав майстринь з усіх регіонів нашої держави.
Коли ми приїхали з рушником національної єдності на Херсонщину, і коли ми зайшли в музей ваш і побачили, які там рушники повивішували ваші вишивальниці, ваші майстрині, а мер ваш в той час, не буду називати хто, він підійшов і каже: "О, це ви з собою привезли ці рушники?" Ми кажемо: "Та ні, це ваші". Він: "Як наші? Та це що, та наші, та не може бути". Тобто рушник відкрив очі навіть керівництву, що Херсонщина – це та сама Україна своїми традиціями і своїми багатими традиціями. І там у вашому музеї спеціалісти працюють, які знають це все і розповідають, і там дітки вишивали.
Музей Тараса Шевченка на Чернечій горі я бачив у 1990 році. Там відчувався час, в якому жив поет. Сьогодні це мармурова, багата споруда, в якій немає шевченківського духу, хоча, безумовно, є цікаві роботи наших сучасників. Українці виконали заповіт Тараса, поховали його на Дніпровській кручі і, сподіваємось, із часом виконають і інші заповіти батька нації.